Забираю свої слова назад за цю пилку. На що чого, дивіться, казав, що забули мені шестигранника поставити. Ні, то я його не знайшов. Насправді шестигранник ось о, з цієї сторони, ось о, втикнутий під ручку. І там мені в коментах хтось писав, є, дійсно шестигранник ось о. Но хто вдруг купить цю пилку, то ділюсь досвідом. Оцевого, я не знаю, може це в мене тільки так було зажато, але цевого болта тим шестигранником відкрутити дуже тяжко. Лучше зразу беріть ключик накидний на десять, і цього ключиком легко відкручується. І ще одне, оцей болтик, чи ця гайка, чи як не знаю, неважно, як воно там правильно називається, але це болт. Відкручується в оцю сторону, та як стрілка цього показує, сюди во він відкручується. Не отако, я щось привик, що воно ніби сюди во мало би на других циркулярках. Але тут диск з другої сторони, тут якось все наоборот. І вона не зверху донизу, а знизу до верху ріже. Е, то оцей болтик відкручується в цю сторону. Ну це так, перший погляд. Втикнув я диска, зараз піду знайду якийсь шмат доски, буду різати. Кому цікаво, клацайте наступні відоси, попробуємо, попробуємо, як вона ріже.